Всім доброго дня! <clears throat> Дивіться, хочу показати вам ем, цей джемпер на етапі двох рапортів ажурного візерунку. Я планувала зробити плече вісімнадцять сантиметрів. І от, в принципі, я досягла вже цієї довжини. І можна було би вже робити пройму, формувати. І от вона би пішла от так. Але я <laughs> мрію, щоб все ж таки джемпер у мене був оверсайз, хоча б, може, цього разу воно вийде. І тому я думаю, що я продовжу ще один рапорт, от такий зроблю такого візерунку вниз, і продовжу е, ще в'язати погон. І вже потім піду отак. Тобто це мій прототип, який мені подобається, як сидить. І, коротше, щоб все ж таки був оверсайз, я думаю, що треба продовжити. Але ви, якщо ви не хочете, щоб він був дуже великий або дуже спущене плече, то можна вже на етапі двох фрагментів першого ажурного візерунку, двох рапортів по рядках, можете вже починати додавати добавочні петлі не от ззовні, да, а всередині, виходить, якби от сюди. Ну, <laughs> потім покажу. Так, ну а просто демонструю ще, от як, який вигляд має отак, бачите? Повністю розтягти не можу, бо спиці не дозволяють. А так, от. Тобто я буду продовжувати ще один рапорт і плече, і потім покажу, як додавати петлі на рукав.